Все, чотириста сімнадцять взяв, да, все. Я, значить, така роздіваюсь, все. Там, туди-сюди. <laughs> І ще потім треба буде з чотириста шістнадцять побігати, прям повноцінним. Ну, а, М чотири А два чи А три, це не то, ладно.
Ну, та, та що одна з перших відкрита, да?
Угу.
А, от я теж з нею хотів, вона в мене на асаульті зараз стоїть, може нею пограю теж. Я просто хочу цю поки трохи прокачувати. А по факту її теж треба, да?
Enemy Flash. Ух ти ж, блін. Куда я попав?
Провалився під землю, у мене таке вже було.
Shit.
Тут є такий момент.
Я кудись сильно зарашив, короче. <laughs> Не надо було.
На їхній спавн, вони там спавняться переважно. Блять, це ти мене налякав. А тут ще, походу, хтось топнув.
Є, є, йдуть, ідуть, ідуть, ідуть.
Знизу, знизу десь. Блять, це знов свій. Значить, треба тут тримати.
Ой, тут!
Блін, патрони закінчуються швидко на цій зброї.
Горить, скотиняка.
Горю, горю. Але два ікс нормально на цю зброю підходить для штурмової гвинтівки. Непогано.
То гляну, як ти його не перестріляв? Калаша не перестріляв. Хорошо, хорошо. Тихо, тихо, тихо.
Хто стріляв? Ах ти ж гадость! Патрони закінчились, йо-моє. Так, щось я з тим дробовиком зробив не то, я не
Ой-ой-ой-ой-ой. Зашли, подошли, обошли. Так, поки що ми на якому місці? На першому? Оу, oh, yes.
Да? А там... О, гранатка! <laughs> Ха-ха!
<laughs>
Отлично, сюда. Причому тупо на рандом кинув, думаю, в дим. Ну вони десь там спавняться. Проверим. Oh, shit. Very sure. Very sure знову, блін, мене.
Де, де, де?
Десь знизу, ну її ніхто не піднімає. Розбиратися з ними.
Бля, цілий сквад на моїх мітках.
Бачу.
Три людини бігає. О, що там взорвалося? Я думав, вони всі помруть щас.
На жаль, ні.
Таке в них прилетіло, я не знаю.
От. Е...
Підніме хтось, мора мора завжди.
Блін. На жаль, ні.
Підняти. Я піднявся, бо мене там не підняли.
Ух ти, а що це за спавни класні?
Да, тут спавни вкусні. Я не спорю.
Ха-ха-ха. Друга льотчика, а куди ти йшов?
А я, походу, буду тут крисить щас з дробовиком. Бо вони всі.
Блін! <laughs> Хотів за спину зайти.
Блядь, покрисиш всі. Скорострельність дає про себе знати, як то кажуть. Цього патрончика.
О, щет. Щось цьому доволі багато помираю.
Тяжко. Та я теж помираю, ми тут як тварі подихаємо. Таке враження, що тоді просто як вороги якісь були неактивні, а тут гіперактивні.
Нормально, нормально. Треба з вулиці уходить нафіг.
Да.
Бо це габела.
Я згоден. Але як?
Ну, я його підпалив, що не. Рандом спаун просто дуже класний. На вулиці спавнить. Спригують. Ах ти ж скотиняка. Надо запригувати, короче, на гору. Чи вже не зайдеш тут?
Та зайдеш, мабуть. Там вниз хіба що ти спустишся в ці катакомби, ну але.
Там двоє бігло.
Сука, здохне, блін, йому мало. Йому всього мало. А, тобі мало. А все, у мене дванадцять патронів осталось на зброї. Оу, yes.
Та наша. <laughs> Я оце мене привичка дурна. Стрельну, давай перезаряджатися. Стрельну, давай перезаряджатися.
Та таке саме. Ну, але у мене магазин на двадцять патронів, тут по-іншому не буде.
А воно. А що це в тебе за зброя така?
А у цей М чотириста сімнадцять, в нього на двадцять патронів.
А. Ну, у нього потужно там, да.
І у нього дамаг хороший. О! Кульові патрони на дробовик теж нормально, потужно.
Щет. Прям само, саме м'ясо заліз.
Приїбало невеличке.
О, йдуть зліва!
Іди сюди, дробовичочек мой. Ага. Нормально, що ти де?
І ще зліва є тут.
Хай ближче підійде. Все буде добре. Я тримаю. На нахуй. Ні, ну дробаш, коли я взяв в кінці, то прям нормально пороздавав. Ось це штурмовою гвинтівкою, то у мене банально патрони закінчилися. Лів.
Перемога! Перемога! Іху!
Бать, із дванадцяти кілів, кілів п'ять я зробив за останнє життя з дробаша якраз шість.
Як почали нагибати, так і нагнули. Ну це був непоганий бій.